Чи може бути щось ціннішим за день, коли разом із колегами ти залишаєш міську метушню і вирушаєш назустріч просторам, де кожен подих наповнений свободою? Хіба що прихопити ще й сім'ю.
Саме так ми і зробили. 21 червня викладацький колектив Ірпінського фахового коледжу НУБіП України разом з рідними провів незабутній день у заповіднику «Беремицьке». Замість звичних коридорів – зелені стежки. Замість аудиторій – домівки диких тварин. Замість гаджетів – живе спілкування та спільні враження.
Ця подорож стала не просто відпочинком,
а джерелом натхнення, тепла та командного духу.
Природа, емоції, щирі посмішки. Усе це нагадало,
наскільки важливо іноді відірватися від буденності і просто провести час разом. Дякуємо кожному, хто був поруч, і вже чекаємо на нові мандрівки. Але особливу подяку висловлюємо нашим героям, які щодня боронять нашу чудову країну від ворога. Слава Україні! Слава ЗСУ!